Записывать не надо. Не надо, все, проходите.
З документами опівдні у міській виборчій комісії голова обласного осередку політпартії «Нацкорпус» Костянтин Немічев. Сьогодні тут починають реєструвати кандидатів на посаду мера Харкова. Немічев іде на вибори як самовисуванець. Наприкінці серпня політика підтримали партії «Демократична сокира», «Голос» і «Правий сектор». Необхідну для участі у виборах заставу у понад 270 тисяч гривень допомогли зібрати підприємці та волонтери, говорить Немічев.
Так вийшло, що там я пішов добровольцем на фронт, потім повернувся, займався громадською діяльністю, допомагав місту Харкову, відкрив там багато проєктів, які зараз функціонують в місті Харкові. І тобто це логічна точка, яку треба зараз поставити для того, щоб прихильники оцінили мою роботу. По підрахункам проукраїнський електорат це 25%, і тому будемо працювати на нього.
Позачергові вибори у Харкові призначили через смерть Геннадія Кернеса. Торік восени обраний мером втретє, він через місяць помер від ускладнень коронавірусу. За нового міського голову харків'яни голосуватимуть в останній день жовтня. Сьогодні подавати документи як самовисуванець прийшов і Михайло Добкін.
Так, теперь
Так, тепер заява.
заявление.
Добкін уже був мером Харкова з 2006 по 2010 рік. Політичну кар'єру починав з покійним Кернесом. Був членом партії регіонів та опозиційного блоку. Заставу для участі у цьогорічних виборах виплатив із власних коштів.
Как он на самом деле шел, как он избирался, каких-то материальных или властных пожеланий.
На мерських перегонах розраховує на перше місце, говорить Добкін.
Сотни встреч провел с людьми. Я вижу обратную реакцию.
Сотні зустрічей провів з людьми.
Это моя далеко не первая избирательная кампания.
Я бачу зворотню реакцію. Це моя далеко не перша виборча кампанія.
Я знаю, что надо людям, я знаю, как это сделать, знаю, с кем сделать.
Я знаю, що треба людям, я знаю, як це зробити, я знаю, з ким робити.
Мои основные ценности – это процветающий Харьков, это возможность сохранить свою культурную, историческую идентичность.
Мої основні цінності – це квітучий Харків, це можливість зберегти свою культурну та історичну ідентичність.
Чи зареєструвати кандидатів виборча комісія ухвалить після того, як перевірить їхні документи. Згідно з виборчим кодексом, на це має піти до 5 днів, розповідає голова міськвиборчкому Олена Матвієнко.
Якщо там коштів немає, якщо там нема копії паспорту чи фотографії немає, то неповний пакет документів – це привід для відмови.
Торік за крісло мера у першому турі боролися 14 політиків. На цих виборах кількість кандидатів перевищить два десятки, спрогнозував у коментарі Суспільному політолог Антон Авксентьєв.
Це пов'язано як з тим, що зараз вибори відбуваються локально, тобто вони лише у Харкові, а не по всій країні, як це було минулого року. Це пов'язано з смертю Геннадія Кернеса, тобто, можливо, для деяких політичних суб'єктів нинішня політична ситуація у Харкові, вона здається такою більш конкурентною.
Подати документи для реєстрації кандидати мають до наступного четверга. Повний список претендентів на крісло мера Харкова оприлюднять 8 жовтня. Дмитро Гребіник, Кристина Матюхіна та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.